Блядь, ну чого я маю це робити? Ярик, ти де? А Ярика ж то вже немає. Покинув нас Ярик. На кого ти нас залишив? Скажи мені, будь ласка. Ох. Все жарти. Насправді Ярослав дуже крутий спеціаліст в агрономії, і я точно знав, що з часом він все-таки буде рухатися далі. Цей час настав. Він пішов працювати в велику дистриб'юторську компанію по різних причинах. Насправді ми залишаємося в гарних відносинах. Я думаю, ми ще не один раз побачимо його у наших полях. А поки що давайте всі разом в коментарях побажаємо йому удачі на новому місці роботи. Ярослав, пока. В цьому сезоні ми приділимо велику увагу саме українській селекції гібридів. І, як ви знаєте, ми посіяли і бачили в попередньому ролику декілька гібридів компанії Степова. Сьогодні ми приїхали, щоб подивитися, як вони проросли, чи нормальні сходи, подивитися, як вони виглядають на цей момент в порівнянні з конкурентами, з іменними гібридами, скажімо так. От, та що я говорю? Ідемо дивитися, бо 3% залишилося на iPad заряду батареї, маємо встигнути. Різниці насправді я в них поки що не бачу ніякої. Ні між іншими гібридами, ні між Степовою. Всі вони виглядають зараз так, як повинні виглядати в цьому році всі кукурудзи. Трошки в стресі, трошки пригнічені, десь є фіолетове забарвлення, який гібридів чутливіший до цього. Да? Але врештому більш-менш нормально. Гарно зійшло, енергія непогана, вона розвивається. Зараз тут передають на весь цей тиждень таку нормальну жару. Я думаю, що кукурудза має стартанути по зросту. Ми працюємо проти бур'янів.
Спостерігаємо і будемо вам обов'язково показувати. І пішли. Люблю цю фразу, що оцей рік ні на один не схожий. Я про аграрний рік, звісно. Та бляха, ні один з років не схожий на інший. Об'єктивно. Це є не виключенням, є свої особливості, негативні, звісно. Це і мороз, і затяжні дощі, і так далі. А тепер ми тільки вигрібаємо наслідки. А наслідки наступні. Якимось чином, он ми зараз проїжджаємо через ріпак наш, да? Він цвіте другий раз. Я такого не бачив ще. Серйозно. Скільки років я сію ріпак, це моя улюблена культура насправді. Ну не бачив я такого, щоб ріпак цвів два рази. Об'єктивно. Он, якщо добре подивитися, ось перша половина поля, вона отак сіяна, да? Вона вже майже відцвіла, і то вона пустила десь знову якісь пагони, які знову цвітуть, хрен його знає. Але нижня частина то взагалі. Ми взагалі думали її передискувати, я вам більше того скажу. Тому що там був слабенький, зовсім слабенький ріпак. Але подивіться, що робиться, він тупо цвіте. І це і добре, насправді, да, бо можемо розраховувати на класний результат. Але мені треба працювати по стручку вже дроном, да, а ми не можемо зайти, тому що він цвіте. <laughs> Ну, це аномалія. Для мене це смішно. Тобто сміх хороший, тому що це якби передує хорошому врожаю, скоріш за все, і дай Бог так він і буде. Да? Але разом з тим, ну це дуже весело, цікаво. Те саме з полями. А йдемо, покажемо людям. Ну, або соняшник, чи інша культура, бур'яни. Блін, ну не було часу раніше, коли працювати по цьому соняшнику, в даному випадку. Це найгрязніше наше поле, насправді. Соняшникове я маю на увазі. Ну, коли тут було працювати? То холодно, то дощ, то ще фаза була ще раніше мала. Чи є тут критичні моменти? Ну, оці торчащі олені, як ми любимо говорити, вони взагалі ні на що не впливають насправді. От, трибенурон його забере аж легесенько. Ми сюди зайдемо, я думаю, навіть сьогодні. Я дивлюсь, фаза вже нормальна, бур'яни вже всі зійшли. І заберемо ці бур'яни. Але разом з тим, сам факт, погода впливає на наші внесення, впливає на чистоту наших полів і так далі. Наче все є для того, щоб їх не було цього, такої картини, да? А природа і погода не дає нам цього робити. І це нічого страшного. Ніхто не звертайте в цьому сезоні увагу на чистоту ваших полів, тому що ситуація в більшості випадків ось така. Тому все добре, не хвилюйтеся.
Але є поля, які ми сіяли найпершими. Це, наприклад, найперше поле. Тут ми і налаштовували сівалку, тому на якість посіву особливу увагу не звертайте. І тут ми працювали трибенуроном Гранстаром перед дощами. І як бачите, тут абсолютно чистота. Зараз ми виїхали сюди, хочемо зробити все-таки міжрядний обробіток. Як бачите, після цих дощів земля повністю забита. Для того, щоб не утворювалися тріщини і тільки для цього, насправді, да? Або, як ще люблять казати, дати повітря соняшнику. Насправді ми робимо чисто це для того, щоб не утворювалися тріщини. Попробуємо зробити зараз міжрядний обробіток. Обов'язково вам зараз покажемо. А поки пішли налаштовувати агрегат. Заганяйте, заганяйте, протягуйте і будемо дивитися. Тобто оце основна робота. Знищити ту кірку, яка може потріскатися далі. Наразі я не знаю, чи треба щось міняти. Я думаю, пояснювати, для чого ми це робимо, не потрібно. Ви всі самі це бачите зараз на відео, наскільки зруйнована вже кірка, наскільки тут стало м'яко і вже більше не буде тріскатися земля. По крайній мірі, трісне вона набагато пізніше, якби це було без оцього агроприйому. Я думаю, воно в цьому році точно оправдано. Можемо піти ще показати, наскільки тут твердо і забито. Дивіться, після дощів все абсолютно тверде, почало вже тріскатися, і якщо цього не зробити, воно все піде туди донизу. Тому працюємо. Я особисто не дуже люблю цей агроприйом. Через ось це, бачите, далеко навіть не треба було йти. Насправді соняшник підніметься після цього. Я думаю, в коментарях зараз всі так би і написали. З цим проблем не буде. Десь, може, частково щось і буде вирізано, але ризики оправдані. Працюємо. Нехай дядя Вітя працює, пішли звідси. Не будемо заглядати в руки.
Я не скажу, що ми тут розраховуємо прямо на рекордні врожаї по зрозумілим причинам, але разом з тим я не бачу тут ніяких проблем. Тобто прапорцевий листок майже захищений, з урахуванням того, що ми пізненько на нього також вносили захист, він досить непогано виглядає. Колос має 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 колосків в колосі. Місцями я бачу, що навіть пшениця почала цвісти. Ні, ще зовсім трошки. Тобто, ось бачу, пиляки вже викинула в одному місці. Але масового цвітіння ще немає, тобто по колосу ще працювати рано. Спостерігаємо, але наразі виглядає дуже гарно. Вам як, якщо подобається пшениця, а ставте лайк нарешті вже під цим відео, то щось ви довго його не ставите. Можливо, буде врожай. Ну і, звісно, історія з комбайном. Не пам'ятаю, говорив вам, не говорив. Хотів я його продати. По різних причинах, насправді, не будемо до них повертатися, але даємо йому ще один шанс. Тому зараз іде активна робота з самим комбайном, тобто ремонт. Звісно, все потребує того самого ремонту. Дефектовку робили ще зимою, але в силу різних обставин до нього приступили тільки зараз. Але ви ж бачили наш ріпак, який чомусь другий раз почав цвісти. І я думаю, що до збору врожаю у нас мінімум ще є місяць. Тому все по плану. Ну і зараз ми з вами знаходимося на одному з полів кукурудзи середнього строку посіву, але це поле цікаве не цим. На цьому полі ми вже в минулому відео вам трошки розповідали. Ми зробили максимальну можливу, на нашу думку, кількість дослідів, які можна зробити в рамках одного поля 67 гектарів саме на кукурудзі.
Про кількість дослідів і саме їхні ми вам розкажемо трошки пізніше, бо це трошки маленька таємниця. Тому що на базі цього поля ми хочемо зробити день поля. День поля <laughs> на цьому полі, ну ви зрозуміли. Обов'язково ставте лайк і пишіть коментарі, чи хочете побувати на такому дні поля. І в рамках одного поля кукурудзи ми вам розкажемо повністю всю технологію вирощування самої кукурудзи, фактично показавши це все в реальному часі. А зараз ми зупинилися тут не просто так, ідемо покажу. Тут саме в нас є дослід по строках посіву. Він, я думаю, ви бачите, де знаходиться прямо перед нами. Тобто тут менша кукурудза, навіть подивитися от на поперечні, да? Тобто вони вже в такій фазі В3, то тут фаза В1, В2. От, для чого це зроблено? Ми завжди споримо, коли розпочинати посівну. І ці дискусії продовжуються досить довго. Дехто каже, що потрібно сіяти найраніше, щоб там класно віддала вологу і збирати її сухою і так далі. Можливо, частково я навіть з цим згоджуся. Дехто каже, сій пізніше, коли вже прогрівся ґрунт і все класно. Ми довго про це спорили і вирішили зробити в тому числі такий дослід по строках посіву. І вам в цьому році на врожайності покажемо все-таки, бо ми для чого все сіємо? Для того, щоб отримати максимальний врожай. На врожайності покажемо все-таки, який строк посіву був найкращим. Різниця в строках посіву у 2 тижні. Це досить серйозний, скажімо так, період пройшов від одного до другого строку посіву. Будемо дивитися результат. Наразі тут внесені були ґрунтові гербіциди. Як ви бачите, поле залишається майже чистим, тобто ґрунтові гербіциди справляються зі своєю задачею. Страхові гербіциди ми також будемо вносити, але трохи пізніше. Я думаю, нехай все посходить ще. Кукуруза сидить, звісно, в капітальному стресі. Бачимо фіолетове забарвлення, псевдоголодування фосфору. Насправді зараз лише тільки починається тепла погода. Я думаю, що скоро ця картина виправиться і не повпливає на врожай. Також видно класні опіки від заморозків. Ось вони, наприклад, да? Кукурудза попала під заморозки. Також частково якось на врожай воно все-таки повпливає, але будемо надіятися, що не сильно. Коротше, все як завжди, нічого не зрозуміло. Погода всьому винна, а не ми, звісно ж. Але надія помирає останньою. От, думаю, що все буде добре. Їдемо далі.
Так, ну і звісно, як і обіцяв, головна інтрига фермерського господарства «Флора» в цьому сезоні — це нащо ж ми тут здискували цю таку класну пшеницю. Багато хто з вас у мене в інстаграмі, в Фейсбуці здогадався, звісно. Багато хто неправильно думав, а більшість з вас думали, що ми просто здуріли. Ні. Так як ви й казали, на цьому місці будуть теплиці. Теплиці будуть тунельного типу. Буде 1,8 гектара загальною площею, корисної площі, польського виробництва. Що ще можна сказати? Звісно, ми під них приймали участь у державній програмі і виграли грант 7 мільйонів гривень. Звісно, цих 7 мільйонів гривень — це нічого в порівнянні з вартістю усього проекту. В кінцевому результаті, якщо вам буде дійсно цікаво, ми вам розкажемо, скільки нам обійшлися ці теплиці. Залучаємо під це додаткове фінансування банківське. Дякую в тому числі банку ПУМБ, що допомагаєте нам в реалізації наших проєктів і таких божевільних задумів, можливо. Я думаю, це буде окремим проектом, про який ми будемо вам розповідати, напевно, у кожному нашому випуску, тому що буде активно йти будівництво, будемо разом з вами вивчати цю тему, тому що ми не є професіоналами в теплицях і в вирощуванні тієї культури. А давай я не скажу, яка буде культура. Хто здогадався, пишіть в коментарях, що ми будемо тут вирощувати. А в наступному відео обов'язково підведемо підсумки і скажемо, хто переміг. Тому будемо навчатися разом з вами, будемо вивчати цю культуру. Я думаю, точно буде цікаво. Наразі, як ви вже зрозуміли, зроблена топографічна зйомка, вибиті основні точки. Зараз хлопці, представники підрядника, розбивають наступні точки для того, щоб вкручувати спеціальні стійки. Я думаю, Олег, ти покажеш, да, людям, як вони виглядають. Потім після цього, після того, як вкрутяться всі абсолютно стійки, буде йти монтаж отих таких увігнутих труб. Вони до нас приїхали рівненькими з Польщі. І спеціальним станком, дуже крутим, до речі, станком, вони вигиналися і набували тієї форми, яку ви зараз бачите, думаю, що бачите на екрані. Далі буде плівка, далі буде посадка. Коротше, про все частково пізніше. Як вам? Цікавий такий проект у Флорі чи ні? І якщо є якісь запитання, задавайте їх нам в коментарі, постараємося обов'язково відповідати.
Ciekawy.
Да, не дочекався він нової машини. Да, Валерка, не підйобуй.
Питання, ти шукаєш?
Так. Нового агронома? Та ні. Я, напевно, хочу бути сам, пожити для себе. Поки що буде без агронома. Але якщо ти крутий агроном, молодий, з нашого регіону, готовий працювати, ну напиши мені в особисті, а там побачимо. Все. Скинь нюци? Ну хорошо, скинь нюци.